Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні хочу вам розпакувати цю посилочку, яку я отримала завдяки Укрпошті. Але стався з цією посилочкою невеликий казус. Дивіться, вона запакована ще. Ось тут видно. Невеликий казус, продавець, як ми домовлялися, відправив за моїми реквізитами на моє відділення. А Укрпошта чомусь взяла і змінила одну цифру, і посилочка приїхала геть на інше відділення, до якого мені їхати півдня. Але ця проблема з Укрпоштою вирішується дуже легко. Я звернулася до Укрпошти через Фейсбук на їхню о, офіційну сторінку, прямо в месенджері, написала трек, додала чек, що не туди відправили, вони зробили на досилання посилочку, і вона за їхній рахунок до мене приїхала. Весь негатив був в тому, що посилочка їхала довше, ніж зазвичай. Ось таке намисто мені прислало. Значить, дивіться, це, ну, звісно, не бурштин, але а, така цікава історія цього намиста. Ось бачите, хтось підпалював намистину. Надсилає мені а, мій підписник фотографію намиста і каже, що йде він по ринку у себе в місті і бачить ось такі буси, які продає бабуся а, за тисячу гривень. Я кажу, ну нехай далі продає, небось бабуся думає, що це бурштин. Так воно і виявилося. Бабуся запевняла, що це бурштин. Я кажу, ну нехай продає, навіщо людину засмучувати. Однак через тиждень ці буси вже а, значно подешевшали. Я їх придбала. Придбала їх за п'ятсот гривень, просто раді цікавості. Да. Вони, чим відрізняється бурштин від бакеліту, це жовтий бакеліт, ось це також бакеліт, тим, що вони дуже важкі і ніколи вони в солоній воді плавати не будуть. Ще можна перевірити завдяки звичайній харчовій соді. Якщо взяти звичайну ватну паличку, ось я її беру, смочую в воді, так ми відрізняємо звичайний пластик від бакеліту. Бо звичайний пластик взагалі нічого не коштує. А якщо потерти е, содою бакелітову бусину, то паличка має стати Жовтою, помаранчевою, коричневою. Зараз ми подивимось. Ось, бачите? Це бакеліт. А якщо б я терла звичайний жовтий пластик, то нічого б не відбулося. Паличка як була біла, так і залишилась. Усі коричневі намистинки також бакелітові. Вам, мабуть, не ві-, не видно, але я, а, бачу, що всередині є такий малюночок. Ой, в жовтих намистинках малюночку немає. Вони, а, рівномірно жовті. Так, раді цікавості ми зараз спробуємо ось цю світлу намистинку потерти. Мені самій цікаво, чи бакеліт це, це чи пластик. Ніхто не сперечається, що це намисто радянських часів. Це сто відсотків. О, дивіться, і це бакеліт. Бачите, теж пофарбувалося, але іншого кольору. І тут навіть отвори, е, так само видно, що тут маленька дирочка, а з іншого боку вже набагато більше. Це також свідчить про те, що це бакеліт. І наостанок візьму іншу паличку, знову її змочую в воді, у соді і ось цю коричневу. Цей, я також впевнена, що це бакеліт, але вже пересвідчитися на сто відсотків. Оп, бачите, вона теж пожовтіла. Якщо я більше зусиль прикладу, вона має більше пофарбуватися. Ось. Ну, помітно, що вона пожовтіла. Ще раз е, кажу, що якщо терти звичайний пластик, то з ним нічого не відбудеться. Єдине, що ось навіщо псувало одну намистину. Ще вагу перевіримо. Вага, я думаю, десь грамів п'ятдесят шість до шістдесяти грамів. М, шістдесят два, майже вгадала. Ось. А це намисто піде на аукціон eBay. О, бачу, ще одну підпалювали. Хотіли а, почути запах хвої, щоб відрізнити від бурштину. Але це не бурштин, це видно неозброєним оком. А, друзі, якщо ви бажаєте продати своє намисто, яке вам залишилось у спадок, вам воно не потрібне, або просто хочете відрізнити бурштин від пластику, чи бакеліт від пластику, надсилайте фотографії мені у Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей!